Привіт, мої хороші! У нас сьогодні з вами заняття з ознайомлення з природою. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. І сьогодні, дітки, ми будемо з вами говорити про зиму. Зиму називають чарівницею. А чому ж її так називають? Та тому, що взимку дуже гарна природа. Взимку навкруги лежить сніг, і тому зиму називають сніжною. Зима сніжком вкриває все навкруги, дерева, землю, ніби ковдрою. Сонечко взимку світить яскраво, але не гріє. Взимку бувають сильні морози. Мороз сковує льодом річки до самої весни. Тому зиму називають морозною. А ще зима може бути такою веселою, коли разом з друзями спускатися на лижах із гірки або на санчатах. А ще можна кататися на ковзанах по льоду, грати в сніжки, будувати різні фортеці та замки зі снігу. А ще можна зліпити разом сніговичка. Правда, зима весела? Малята, скажіть, якою ж буває зима? Що ви запам'ятали? Коли сніг іде, зима яка? Вірно, сніжна. А коли мороз? Так, морозна. А коли весело гуляти, то зима яка? Весела, молодці. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Та це ж сніговичок. Але він чомусь сумний. Він засумував, тому що в нього немає друзів. А ми з вами, малята, можемо йому допомогти. Давайте намалюємо для сніговичка багато-багато друзів-сніговичків. Згодні зі мною? Тоді починаймо. Спочатку нам потрібно підготувати ручки для роботи.
Кулі снігові катаєм та до купоньки складаєм. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Для роботи підготуймо аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, тарілочку, вушну паличку, фарби та кришечки різного розміру. Спочатку візьмемо кришечку найбільшого розміру. Вмакаємо її у фарбу та прикладаємо на листочок. Робимо відбиток. Ось так. Потім беремо кришечку трішки меншу і тим самим способом робимо відбиток. Потім беремо найменшу кришечку і також макаємо у фарбу і робимо відбиток. Це буде голова нашого сніговичка. Тепер беремо пензлика, набираємо білої фарби і зафарбовуємо наші кружечки. Вільною ручкою притримуйте аркуш, на якому ви малюєте. Зафарбовуйте акуратно, щоб фарба не виходила за лінію. Ось ми і зафарбували наші кружечки. Помийте пензлика у стаканчику з водичкою. Дітки, потрібно трішки почекати, поки наша фарба підсохне. Тепер беремо вушну паличку і набираємо синьої фарби. Намалюємо нашому сніговичку оченята. Робимо відбиточки. Раз, два. А зараз намалюємо сніговичку чубчик.
Ось так робимо мазочки. Знизу вгору. Намалюємо іще ручки, гілочки. Ведемо похилу лінію згори донизу. Ось так. Тепер перевертаємо паличку і на чисту сторону набираємо червоної фарби і малюємо ніс морквинку. А ще нам потрібно сніговичкові намалювати гудзички, прикрасити його. Ось такий гарний сніговичок у нас вийшов. Молодці, дітки! А наш сніговичок дуже радий і щиро вам всім дякує за те, що в нього тепер стільки багато друзів, з якими можна веселитися та гарно проводити час. А я з вами прощаюся та чекаю на ваші роботи. До побачення!